Привіт, ти на каналі порталу SmartPhone.ua. І цей огляд буде тобі корисний, якщо ти шукаєш спосіб перевірити свою кімнату, офіс чи готельний номер на наявність прихованих камер, GPS-трекерів чи бездротових жучків. Такий детектор саме для цього. У цьому відео розкажу, кому він потрібен, як ним користуватися, що він вміє та що показує. І, звичайно ж, скажу, скільки він коштує. З самого початку. Оце все коштує $35 разом з аксесуаром, який дозволяє легко знайти в приміщенні робочу камеру, яка може слідкувати за тобою. Купував його на AliExpress, лінк, де купував, та промокод на знижку залишаю в описі до цього ролику. Захочеш і собі такий, переходь нижче по лінку та купуй. Але не забудь скористатися промокодом, він дасть реальну знижку. Огляд почну з того, що спробую пояснити, кому ж насправді потрібен такий детектор, а саме модель G638. Я вважаю, що це інструмент особистої безпеки та приватності. Підійде всім, хто хоче перевірити якийсь певний простір на наявність підслуховуючих та підглядаючих пристроїв. Наприклад, це можеш бути ти, коли ти мандрівник, коли заселився в якийсь підозрілий номер і хочеш подивитися, а чи не стежить там за тобою. Бо іноді таке буває і в готелях, і в якихось апартаментах. Також він потрібен блогерам, журналістам та активістам, які працюють над певною тематикою і можуть бути замішані в схемах, коли за ними слідкують, а не лише вони слідкують за кимось. Також ця залізяка буде корисна власникам авто. Вони зможуть шукати в своєму автомобілі приховані GPS-мітки. Ну і взагалі, такий детектор буде корисний всім тим, хто переймається за безпеку своїх приватних даних. В загальних ситуаціях цей пристрій корисний для попереднього швидкого огляду приміщення перед проживанням або зустріччю з незнайомцями. Кому цікаво, то зупинюсь на цифрах, які характерні даному пристрою. А цей пристрій, як бачите, запакований в металевий корпус, антени та аксесуар знизу пластикові. З офіційних специфікацій заявлений діапазон виявлення від 300 до 2700 МГц. Всередині акумулятор приблизно на 1000 мАч на годину, і цього має вистачити приблизно на 3 години роботи мінімум. Насправді то я ним погрався вже 2 години, але він ще й досі не казав мені, що його треба підзаряджати. Для підзарядки, до речі, використовується порт Type-C, і кабель для підзарядки є в комплекті. Пристрій приїжджає в ось такій симпатичній коробці, картонній, всередині лише інструкція, кабель для підзарядки та детектор в розібраному вигляді. Що значить в розібраному вигляді? Це значить, що оцей аксесуар окремо і антени відкручені. Вам їх потрібно накрутити самостійно. Спитайте мене, а який же принцип дії цього пристрою? Як він саме працює? Що саме бачить цей детектор? Модель G638 – це мультифункціональний RF-детектор. По-перше, це радіочастотний пошук.
Джерел, які працюють на частотах від 300 до 2700 МГц. Це дозволяє знаходити бездротові камери та передавачі Bluetooth, Wi-Fi роутери, GSM-модулі та деякі GPS-трекери. По-друге, в цього пристрою є індикатори рівня сигналу, і це дозволяє вам, ходячи по кімнаті, локалізувати місце знаходження того чи іншого випромінювача сигналу. Будете підходити ближче, буде шуміти та показувати шкалу заповнення по максимуму. По-третє, я собі купив бонусом оптичний камера Finder. Він підключається через USB-порт і живиться від нього, щоб можна було засвітити оці червоні діоди. Через це скло дуже легко виявити об'єктив камери по відбитому світлу. Спитайте в мене, а чи все можна знайти цією штукою? Відповідь – ні. Що не виявляють RF-детектори? По-перше, пасивні записуючі пристрої, які не випромінюють сигнал і які зберігають дані десь локально, або працюють поза частотним діапазоном цього детектора. Це важливе обмеження, адже детектор працює лише проти активних джерел сигналу. Що ж ним реально можна знайти? На практиці G638 добре себе показав при пошуку бездротових камер, Wi-Fi камер, працюючого смартфону, який обмінюється даними з оператором, GPS-трекеру, наприклад, тому, що захований у смарт-годиннику і також в поточний момент обмінюється даними. Ну і маю сказати, що він дуже активно реагує на роботу Wi-Fi роутерів. Ось зараз показую, як цей детектор реагує на смартфон. А ось так він реагує на Wi-Fi передавач. А оце на роботу приймача в годиннику, що підтримує GPS. А ось так можна знайти камеру по відблиску в віконці Finder.
Наскільки просто користуватися цим пристроєм? Розказую і показую. Загалом то користуватися просто, але є нюанси. Інтерфейс управління – це одна кнопка. Увімкнули та вимкнули. Перемикання режимів пошуку відсутнє, шукається все відразу. Але є регулювання чутливості. Тобто, якщо щось шукаєте в кімнаті, то поступово обходите її і направляєте цей детектор в різні куточки. Не забуваємо про підлогу, про стелю, про стіни, м'які іграшки та інші аксесуари. В них може бути щось заховане. Чутливість регулюється 10 рівнів. В зашумлених місцях варто знижувати цю чутливість, щоб щось знайти, щоб уникнути фальш-позитивів від роутерів чи смартфонів. Камера Finder краще працює, коли в приміщенні темно. Направляєте її туди, куди потрібно, і якщо камера є, то побачите відблиск. Як на мене, то за кілька годин практики вже починаєш розуміти, що то поруч починає детектитись та наскільки сильно воно близько, по тому, наскільки зашкалює шкала виявлення. Від себе порекомендую робити кілька проходів по кімнаті. Це дасть більш очікуваний та кращий результат. Що по обмеженням, ще раз нагадаю, не виявляються пасивні рекодери без передавача. Як і більшість масових детекторів, цей з недорогих, а тому на його точність та дальність виявлення не треба нарікати. Ну і на його роботу можуть сильно впливати зовнішні пристрої, це варто враховувати. Професійні рішення, звичайно ж, дають більше точності та більш кращі результати. Але якщо ви аматор і лише заради фану хочете прослідкувати, чи все навколо вас чисто, то ця штука за $35 хороший початок. Нагадаю, що купував цей детектор на AliExpress, лінк в описі до цього ролику, там само і промокод на знижку для тебе. Чи можу я сказати, що G638 вартий своїх грошей? Так, це цікава іграшка, яка коштує небагато. Якщо ти спробуєш в Україні знайти такий пристрій, то він буде тобі коштувати від 40 до 120 доларів. А я свій взяв на AliExpress за 35 з додатковим аксесуаром. Тож для масового мандрівника та блогера Це невелика ціна за певну безпеку. До того ж, це портативний інструмент, який небагато місця займе у вашій валізі. Якщо ж ти плануєш стати детективом, то такого гаджета для тебе буде замало, як на мене. Але якщо ти все-таки його купив, то спочатку перевір цей детектор на відомому джерелі сигналу, щоб ти розумів, як він працює. Друга порада: роби декілька обходів приміщення і винеси з кімнати по можливості всі свої девайси, щоб вони не заважали та не фонили. І по-третє, пам'ятай про закон та етику. Використовуй цей детектор лише в тих місцях, де ти маєш право це робити. На цьому в мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. Якщо в тебе виникли питання по цьому гаджету, задавай в коментарях, обов'язково відповім. До зустрічі!